Привіт всім, хто полюбляє творчість! І сьогодні знову я. Сьогодні знову робимо з вами цікаві інтер'єрні картини. Якщо вам цікаво, яким чином я виготовила таку красу з великою кількістю квітів, тоді залишайтесь разом зі мною. Будемо з вами творити. Ну що, поїхали? Нам потрібні такі матеріали. Фоаміран чотирьох кольорів, це у мене Іран один міліметр. Суперклей, тейп-стрічка, дріт, гофро папір, рамочка формату А три, фольга, пастель двох видів, суха пастель та масляна пастель. Починаємо роботу. Спочатку візьму салатовий колір фоамірану, ширина півтори сантиметри. Нарізаю тоненькі полосочки. Одна полосочка приблизно три міліметри. Далі край моїх полосочок потрібно зробити тоненьким. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Ось так. Так дороблю з іншою частиною. Тепер розділю мою полосочку на декілька частинок. В кожній частинці приблизно чотири-три елементи. Ось так. Візьму фольгу, вісім сантиметрів приблизно квадрат. І дріт. Зроблю петельку.
І формую кульку. Спочатку зроблю її легенько, возьму одну із частинок та приклею до дрота. Зроблю тоненькі вусики, так я їх називаю, прокрутивши їх між пальчиками. І тепер закріплюю в кульці. Розкрила, помістила всередину та формую далі кульку. Ось що в мене вийшло. Кулька має розмір приблизно один сантиметр. Далі візьму декілька полосочок білого кольору. Ширина їх приблизно сім-вісім міліметрів, складаю їх навпіл. Довжина не має значення. І розрізаю ось яким чином. Роблю ось такі широкі прямокутнички. Їхня довжина і ширина може трішки відрізнятись один від одного, приблизно п'ять міліметрів. І заокруглюю краї. Спочатку одну сторону, потім іншу. Ось таким чином мені треба зробити ще декілька деталей. Тепер починаємо приклеювати білі деталі на серединку. Починаємо звідси. Прикладаю ось таким чином, щоб початок білої деталі доходив до зелених елементів.
Ось таким чином я закрила верх моєї серединки. Тепер беру наступну деталь і роблю другий ряд. При цьому роблю, приклею в шахматному порядку, тобто між попередніми двома, і трішки нижче, ніж перший ряд. Приміряла і потім приклею. Я приклеїла першу частинку і останню, і потім приклеюю ті, що знаходяться посередині між ними. І таким чином приклею третій ряд. Не забуваю гарненько проклеювати те, що знизу заготовки. Беру наступні детальки і тепер приклею третій ряд. Знову ж таки роблю в шахматному порядку і трошки нижче, ніж попередній ряд. Ось така гарненька деталька в мене вийшла, ось така гарненька серединочка. Тепер буду працювати з пелюстками. Візьму синій фоаміран. Висота його, довжина може бути довільна, а висота у мене майже три сантиметри, два і вісім. Тепер буду нарізати невеличкі пелюсточки. Для цього я нарізаю шматочки приблизно один сантиметр. Потім зрізаю верх і низ. Ось така пелюсточка. Таких деталей мені потрібно зробити п'ять штук. Тепер візьму гофро папір і буду його використовувати як молд.
Починаю приклеювати всі деталі до серединки. Ось таким чином я приклеїла всі мої п'ять пелюсточок. Тепер підготую п'ять ось таких зелених невеличких деталей. Розміри їх три сантиметри і ширина їх один сантиметр. Мені потрібно таких деталей п'ять. І вирізаю ось яким чином. І буду їх приклеювати в шахматному порядку між пелюсточками. Ось таким чином. Приміряю, а потім приклею. Так. Тепер додам трошки кольору. Візьму пастель. Ось такий колір коричневий. Прям наношу ось таким чином, зовсім трішки. А тепер буду скручувати пелюсточки.
І ось так виходить. І ось таким чином вони виходять. Тепер візьму тейп-стрічку, трішки відмотаю, складую декілька разів, розрізаю навпіл і буду проматувати невеличку відстань проволочку. Спочатку почну зверху й донизу, один край, потім перегортаю і йду знову зверху донизу, але з іншої сторони. Зовсім трошки промотала, відірвала і тепер підтягую дріт, дріт, підтягую тейп-стрічку на дроту. Ось так. Тепер буду виготовляти невеликі бутони. Для цього я візьму фольгу, ось такий шматочок, приблизно шість сантиметрів на чотири з половиною сантиметрів. Візьму дріт, зроблю, зроблю петельку, вкладую і затискаю фольгу, формую основу бутона. Ось такий бутон у мене вийшов, невеличкий, приблизно два сантиметри. Тепер буду робити пелюсточки для нього. Для цього візьму синій фоаміран, розмір приблизно два з половиною сантиметри, ширина вісім міліметрів. Ось такі потрібно виготовити три детальки. І тепер приклею. Спочатку приміряю. Трішечки залишається перед фольгою і трішки залишається фоамірану за фольгою. Беру наступну детальку.
Ось що у мене вийшло. Так, тепер переходимо до наступних деталек. Це будуть зелені детальки. Їх нам потрібно чотири штучки. Розмір їх три сантиметри на шість міліметрів. Робимо принцип роботи той же, що і для квітки. Тобто зрізаємо таким же ж чином, але деталька трошки менша. Ось так. Будемо приклеювати. Приклали і приклеїли. Ось так. Тепер продовжую, візьму шматочок тейп-стрічки, який у нас залишився, і обмотаю мій бутон. Ось яким чином. Тепер додам трошки кольору і оброблю край. Знову трошечки прокручую в пальчиках. Тепер будемо робити листочки. Я підготувала декілька розмірів. Це можуть бути довільні розміри, але все ж таки у мене це квадрати приблизно два з половиною сантиметри і квадрати розміром приблизно три сантиметри. Їх робити дуже легко та швидко, просто зрізаю два протилежних куточки і е, трішечки зроблю коротшим ось цей кут. Ось так, раз і два. Тепер складаю навпіл для того, щоб позначити лінію серединки. Візьму дріт, складаю його навпіл та приклею. Наношу клей лише на нижню частинку мого листочка, це приблизно одна третя частина.
Тепер додам трошки кольору. Візьму пастельні мілки, такі кольори і цей колір. Спочатку зелений, потім синій і трішки коричневого. Губкою протираю. Тепер трішки додам хвиль. Раз, два. І з цієї сторони раз, два. Тепер попрацюю з краєчком. Що ж, візьму тейп-стрічку і, як завжди, один край від початку і трошки сюди, донизу. І тепер навпаки, знову ж таки, зверху донизу. Таким чином я виготовлю листочок ось такого розміру. Переходжу до зборки квітів гілочку. Для зборки композиції мені необхідні бутони, квіти і листочки. Все ми підготували, тепер будемо збирати. Я взяла невеличкий шматочок тейп-стрічки, яку розрізала навпіл. І тепер починаю. Збирати гілочки можна довільно, можна починати із бутонів, можна починати з квітки, а можна навіть починати із листочків. Я спробую декілька варіантів. Візьму бутончик, до нього кріплю невеличкий листочок, приклала і промотала тейп-стрічку. Тепер інший листочок з іншої сторони. Тепер візьму квіточку. Якщо це буде маленька гілочка, можна залишити вже в такому варіанті. Якщо ви хочете продовжувати, додаємо листочків і можна навіть додати і квітку.
Можна залишити середню гілочку, ось такий варіант. А можна продовжити далі, тобто у нас буде велика гілочка, але я поки що залишу. Я підготувала декілька варіантів гілочок. Це великі гілочки. Інколи ви можете навіть додавати в вашу гілочку велику ще ось одну гілочку. Це буде як окрема гілочка. Далі підготувала середні гілочки і маленькі гілочки. Переходжу до наступного етапу, це етап роботи над фоном. Спочатку малюю, а потім вирізаю за допомогою ось такого інструменту. Тож, починаємо. Наступний крок буду викладати квіти на мою картину. Викладувати буду я в три шари. Найвищі, потім середні і е, до самого низу будуть самі маленькі гілочки.
Всі елементи я розмістила, виглядає ось яким чином. Тепер буду всі свої гілочки приклеювати до самої картини, для, до фону. Для цього я буду використовувати гарячий клей. Все надзвичайно просто та легко. Вибираю місце і приклею його клеєм. Ну що ж, картина моя вже готова, всі елементи проклеєні, всі детальки вже на місці. І зверніть увагу на невеличкий декор. Цей декор ви можете змінити на ваш особистий, можливо, це будуть не метелики, а щось інше. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково задавайте мені запитання. Я з радістю на них відповім. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока!